У разі аварії на Запорізькій АЕС може відбутися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. У Міністерстві охорони здоров'я України повідомили, що зменшити негативний вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу допомагає йодид калію. МОЗ розподілило цей препарат по всім областям України. Отримав йодид калію і Кременчук.
Цей препарат блокує функцію на деякий час, блокує функцію щитоподібної залози, і тоді вона не накопичує радіоактивний ізотоп йоду, який може бути в радіоактивному пилу при виникненні аварії на будь-якій атомній електростанції.
Дозування йодид калію визначено Міністерством охорони здоров'я України. На екрані ви можете побачити пам'ятку. Також приймати його не рекомендують людям старше 40 років. Це пов'язано з віковими змінами щитовидної залози. Важливо, цей препарат не можна приймати заздалегідь, тільки після офіційного повідомлення від держави.
Буде оповіщення через всі засоби масової інформації, через інтернет, через засоби телефонного зв'язку, стільникового зв'язку про те, що сталася дана аварія, і будуть дані чіткі інструкції від відповідних служб, від служби цивільного захисту, від міської влади, що потрібно робити. Що стосується йодної профілактики калійодидом, то ми вже визначили пункти видачі його, які будуть працювати, якщо необхідно, з перших же хвилин після оповіщення про радіаційну загрозу. Їх кількість достатня, це декілька десятків пунктів видачі, на яких будуть працювати медичні працівники, працівники служби цивільного захисту. Вони будуть працювати протягом 3 годин після оповіщення для того, щоб у людей був час отримати даний препарат і час добратися додому або перейти в укриття, які знаходяться біля свого помешкання.
Наразі йодид калію знаходиться на зберіганні у всіх закладах охорони здоров'я Кременчука. Якщо ви маєте бажання, його можна придбати у аптечних мережах міста і тримати його у домашній аптечці. Але ще раз наголошуємо, приймати його можна лише після офіційного повідомлення, а не заздалегідь. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.